Ярмо моїх прогріхів зв'язане міцною рукою, його плетуться вони та приходять на шию мою. Він зробив, що спіткнулася сила моя. Господь передав мене в руки такого, що й звестись не можу. Усіх моїх сильних Господь поскидав серед мене, мов на свято зібрання. Він скликав на мене, щоб моїх юнаків потрощити, як у чавілі стоптяв Господь дівчину Юдину доньку. За оцим плачу я, око моє, моє око слізьми запливає, бо далеко від мене втішитель, що душу мою оживив би, мої діти понехтувані, бо посилився ворог. Сіонська дочка простягла свої руки, немає розрадника їй. Господь наказав проти Якова, довкола нього його ворогам донька Єрусалімська нечистою стала між ними. Справедливий Господь, а я слову його неслухняна була. Послухайте, но всі народи, і побачте мій біль, дівчата мої та мої юнаки у неволю пішли. Взивала до друзів своїх, та вони обманули мене. Священство моє і мої старші вмирають у місті, шукаючи їжі собі, щоб душу свою поживити. Зглянься, Господи, тісно мені, моє нутро бентежиться, перевертається серце моє у мені, бо була зовсім неслухняна, на вулиці меч осирочував, а в домі смерть. Почули, що я ось стогну, і немає мені потішителя. Вчули про лихо моє всі мої вороги, та й зраділи, що ти це зробив. Спровадив ти день, що його заповів, бодай сталося їм, як мені, бодай перед обличчя твоє прийшло все їхнє лихо, і вчини їх, як ти учинив ось мені за гріхи мої всі, бо численні стогнання мої, моє ж серце боляще.